У вас уходит миллиард евро каждый день на войну.
Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.
Могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, будем воевать и так дальше. То есть, может, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, уж за бандеровцы, Европа, НАТО нападает, а у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я, я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развиваются. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. Коротше, друзі, надіюсь, це десь, я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш. Ви, ви уявіть, ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по п'ятнадцять тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думає, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була і так далі, у мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. То я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати.